Grill The Map – це змагання, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з 10 раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише 20 секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Ну що, друзі, всім привіт! Нове відео Grill The Map. І сьогодні у нас приймають участь зліва Павло Денисенко і справа Домінік Хорошавін. Обидва хлопці картингісти, обидва сімрейсери, але подивимось, хто сьогодні з них вийде переможцем і хто краще знає мапу автодромів світу. Тож, перший раунд, ну ні, друзі, ну це дуже легко. Це вуличний автодром, який знаходиться у Монако, і це перший поворот. Ну, це дуже-дуже легко, думаю, зараз і Домінік, і Павло впораються з цим завданням дуже-дуже швидко. Так, і Домінік знаходить цю точку дуже-дуже швидко. Подивимося, чи впорається з цим Павло Денисенко. Він все ще шукає і так знаходить, і однакову кількість поінтів заробляють у цьому раунді хлопці, в цьому раунді нічия.
Прикольно. А, і то есть, якщо може бути ситуація, що ми однакову кількість балів залишаємо. Хорошо.
Да.
А це неплохо.
Другий раунд, і так, цей трек, я пам'ятаю, точно випадав у нашому міні-чемпіонаті Grill The Map, який ми проводили під час 11-го сезону. Ой, але як він називається, це точно так бачимо з домену, що це британський трек, але ні, поки що не бачу ніяких підказок для особисто мене, але побачимо, чи знайдуть хоча б якісь для себе підказки наші учасники.
Паша, ну ти маєш це знати. Тут тільки тепер знайди це.
Це. Ага, ні, чи да.
Та да.
Залишається 30 секунд, поки що і Домінік, і Павло шукають цей трек, але не можуть його знайти. 10 секунд на таймері, приблизно поруч залишають відмітку хлопці, 3, 2, 1, 0, і що? І Павло Денисенко все ж таки був ближче, 16 кілометрів до зазначеної відмітки, 280 поінтів він знімає з рахунку Домініка Хорошавіна.
Я пам'ятаю, що Донінгтон біля великого міста на букву Н, але перепутав Ноттінгем з Нортхемптоном.
Ноттінгем.
Третій раунд, і, ну, насправді легкий point, це Абу-Дабі, Яс Маріна Серкіт, якраз таки третій сектор, за один поворот до того місця, де розклався Ніколас Латіфі у 21-му році, але не багато хто хоче про це згадувати. Тож давайте, краще що, правильно подивимося, який пік зроблять наші учасники Павло Денисенко і Домінік Хорошавін. 20 секунд пройшло, бачимо, що хлопці знайшли Абу-Дабі, це було не так вже й важко для них, але важливо знайти саме цю точку, саме це місце. Домінік знаходить, залишає свою відмітку на мапі, поки що не робить confirm. Павло Денисенко все ще в пошуках, все ще не може знайти, залишається у нього 10 секунд і так. Домінік 8 метрів до зазначеної відмітки, 5000 поінтів для нього, 4998 для Павла. Ну, в цілому Павло програв всього лиш 3 поінти.
Що?
Та, блін, ти прикалуєшся.
Я не знаю, я щось в ньому плутаюсь.
Четвертий раунд, друзі, давайте дивитись. Ну це Імола. Це Імола, так, бачимо, це пряма старт-фініш, стара конфігурація, бачимо, на якій була ця легендарна шикана. Ось, але так, це Імола, яка знаходиться не здалеко, так би мовлячи, від Сан-Маріно. І подивимось, щось мені підказує, що хтось з хлопців все ж таки не зможе знайти цей автодром. Оу, 7, 8 навіть секунд пройшло, Домінік не те, щоб йому знайшов, він автодром вже майже знайшов і вже готовий залишати свою відмітку на мапі. Тим часом поки що Павло все ще шукає десь поблизу Сан-Маріно, але є невеличкий підвох, бо треба шукати у північно-західному напрямку від Сан-Маріно, і зараз Павло, звісно, втратить на цьому дуже-дуже багато часу. Я б навіть сказав, що, можливо, навіть невеличку фору дає Домінік своєму опоненту. Поки що не робить остаточний пік Домінік, залишається 5 секунд на те, що Павло все ж таки знайшов цю трасу, але не може він знайти. І що, давайте подивимось, у цьому раунді перемога за Домініком Хорошавіним, і поки що він приблизно на 150 поінтів випереджає Павла Денисенко.
Чекай, так це ж Імола.
Ну да, але вона не знаходиться в країні Сан-Маріно, якщо що.
Серйозно?
Просто називалась колись Гран-прі Сан-Маріно.
А, я не знав.
П'ятий раунд, майже екватор наших перегонів. Ну, це дуже легко. Пряма старт-фініш, але у зворотньому напрямку, якщо подивитись, то це якраз таки перший поворот, траса, яка знаходиться у Канаді, місто Монреаль. Те, що залишається, так це тільки подивитись на пік від наших учасників. Думаю, що в цілому він не буде дуже таки важким, але хтось з хлопців, я думаю, точно втратить свої поінти. 15 секунд пройшло, хлопці знайшли Монреаль, залишилось тільки знайти цю трасу. І так, бачимо, що Домінік Хорошавін знаходить саме парк, навколо якого проходить цей трек, і Павло Денисенко також знаходить цю трасу, він поблизу цієї стартової точки. Домінік робить свій пік, залишається 20 секунд, навіть трохи менше у Павла Денисенко. І все ж таки трохи ближче був Домінік Хорошавін, 14 метрів від нього і 73 метри Павло Денисенко, але обидва заробляють по 5000 поінтів у цьому раунді нічия. Шостий раунд і, ну, впізнати насправді за цими краєвидами дуже-дуже легко. Швидкісний поворот 130R, і це країна Японія, Сузука Circuit. Подивимось, хто з наших учасників буде ближчим, чи це буде Домінік, чи все ж таки Павло, але скажу вам точно, що цю трасу не так уж і легко знайти на мапі. Залишається 40 секунд, хлопці, ну, знайшли Японію. Поки що знайшли Японію, але знайти Сузуку Їм поки що не вдається. Можливо, на поточний момент, до речі, Павло Денисенко ближче, ніж Домінік Хорошавін. Залишається 5 секунд. І щоб ні, все ж таки був ближчим Домінік. 744 поінти він списує з рахунку Павла Денисенко, який, в свою чергу, чомусь він у останню мить змінив своє рішення. А так, якщо б він цього не зробив, то, до речі, він був би точно ближче. Так, сьомий раунд, друзі, а давайте вивчати. Ого, а яка цікава. Ага, <laughs> яка цікава і насправді дуже легка конфігурація, яка трохи спочатку збила мене з пантелику, але так, це трек, який знаходиться у Бразилії, трек, який знаходиться у містечку під назвою Сан-Пауло, має назву Інтерлагос між двох озер. А давайте що зробимо, знаєте що? А давайте подивимось, одразу ж візьмемо і подивимось, який пік залишать наші хлопці. І вже 15 секунд пройшло, і Домінік Хорошавін знаходить цей трек. Павло Денисенко поки що знайшов тільки місто Сан-Пауло. Йому все, що треба, так це знайти район Інтерлагос, який, власне, і знаходиться між двох озер. Залишається 10 секунд у хлопців, вони знайшли цей трек, але поки що не можуть визначитись з тим, де залишити свою відмітку на мапі. Залишається декілька секунд, 3, 2, 1, і що? Однакова кількість поінтів заробляють хлопці, і у сьомому раунді нічия.
О, ну я ближче.
Стоп, а чого воно взагалі точку над пітами поставило?
Що? Я теж не зрозумів. Це якось дивно.
Ну ладно, такі правила.
М?
Я теж, ну, типу, ми ж висіли над тим сектором.
Да, ми над останнім сектором.
Так, друзі, восьмий раунд. Ох, ну ми одразу бачимо, що це якийсь американський трек, а який Дайтона. Daytona International Speedway. Ну, думаю, хлопці і так в цьому впізнають цей трек, та ще й, можливо, побачать назву цього треку. Подивимося, хто саме з учасників буде ближче до цієї зазначеної точки.
О! Які знайомі місця.
О, знайомі місця.
Ага, а тепер знайди це.
А тепер, <laughs> боже мій.
Я вообще ноль поняття, навіть в якому це штаті.
О, Америка — це прям саме вообще хорор для мене, от це все знайти.
Согласен.
Так, залишається 20 секунд, а хлопці навіть поки що не можуть знайти саме штат, до речі, в якому знаходиться цей автодром. І вже на таймері менше, ніж 10 секунд, і хлопці все ще не знають, де залишити свою відмітку. Важливо її залишити, цю відмітку на мапі. І наскільки все ж таки ближче був Павло Денисенко, і скільки 6600 поінтів списує він з рахунку Домініка Хорошавіна.
Я по пісні просто Sweet Home Alabama, думаю, ну давай туди.
Ё-моё.
<laughs>
Ё-моё, оце мене Дайтона подосрала.
Орландо? Серйозно? Я не знав.
ГГ. Ну, я хоча б точно сказав, що це біля океану.
Угу.
Дев'ятий раунд, прапор Німеччини. Давайте подивимось на конфігурацію. Ну і це як ніби Хокенхайм. Як на мене, це дуже-дуже знайомо. Так, це точно Хокенхайм. Трек з дуже цікавою конфігурацією, трек, на якому була дуже-дуже видовищна боротьба, особливо дощ. Але чи знають наші учасники, де знаходиться цей трек на мапі? Залишається 40 секунд. До речі, я згоден з тим піком, який робить Павло Денисенко, бо південніше за Кьольн знаходиться Хокенхайм, але де саме, це ще треба знайти, до речі, детально знайти на мапі. Або, можливо, він південніше за Франкфурт. Ось тут, напевно, все-таки за Франкфурт. Напевно, так. Окей, тим часом залишається приблизно 10 секунд. Домінік все ще поки не знайшов цей трек. 4, 3, 2, 1. Роблять свій пік хлопці. І <laughs> 145 кілометрів від Павла Денисенко і 139 від Домініка Хорошавіна і лишень 49 балів спису Домінік Хорошавін. Не забувайте, що у останньому раунді можливо відіграти аж 28 тисяч поінтів. Тому доля цього батлу поки що не вирішена.
А я ще хотів біля Майнхайму пікнути.
Гейдельберг! О господи, у мене там рідня живе, Гейдельберг.
Ну і останній вже 10-й раунд, але навіть якщо не обертати камерою, бачимо, ну, просто безліч підказок. І зліва на трибунах Барселона, і справа ми бачимо Circuit за Барселона. Так, цей трек, який знаходиться у Іспанії. Ну і що, подивимось, хто ж все ж таки переможе у цьому батлі. Чи втримає Павло Денисенко свою перевагу, чи, можливо, побачимо камбек від Домініка Хорошавіна.
А, я знаю, де це, але я проіграв, соответственно, бо ти це теж знаєш, де.
Да, але не факт. Не факт, що я знайду.
Залишається 45 секунд. Бачимо, що Домінік Хорошавін і знайшов трек, і залишає відмітку на мапі. Залишається 15 секунд у Павла Денисенко. Він шукає цю трасу. Він десь поблизу Барселони знаходиться. 5, 4, 3, 2, 1. І що, який пік робить Павло Денисенко? Так, він не знайшов цю трасу. Він програє у цьому раунді, але він виграє у цьому батлі.
Я що, виграв?
Ну да.
Офігеть.
А ти кажеш, блін, как меня Дейтона подосрало, це капець.
Да, Дейтона тебе підвела.
Просто 6 тисяч поінтів я там проіграв.
Ну що, друзі, дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивились наше нове відео Grill The Map. Ну, як завжди, побачимось у наступних.